Пропонується в оренду офісний простір у сучасному бізнес-центрі П п'ять. Нова будівля дві тисячі одинадцятого року забудови знаходиться в центрі міста за триста метрів від площі Перемоги за адресою проспект Берестейський, колишній Перемоги, будівля п'ять А. Вільні офіси загальною площею понад вісімсот квадратних метрів розташовані на четвертому, п'ятому, сьомому та восьмому поверхах. Завдяки кабінетній системі планування будівлі є безліч варіантів компонування офісного простору. Від малих, індивідуальних, окремо розташованих офісів площею від тридцяти квадратних метрів до використання цілого поверху площею триста сімдесят метрів квадратних. Світлі просторі кабінети оснащені всім необхідним для комфортної роботи та відпочинку. Кожен офіс має індивідуальний кондиціонер з інверторним блоком та окрему систему примусової вентиляції, які разом забезпечують необхідний мікроклімат. Сантехнічні комунікації бізнес-центру підключено до централізованої системи каналізації, опалення та гарячого водопостачання. У будівлі працюють кілька інтернет-провайдерів, три з яких надають оптоволоконний зв'язок та не зупиняють роботу навіть при відключенні електроенергії.
Крім того, з огляду на особливості роботи українського бізнесу під час військового стану, бізнес-центр оснащений резервним дизельним генератором потужністю сто сорок кіловат для безперебійної подачі електроенергії при аварійних відключеннях. На кожному поверсі нашого бізнес-центру передбачено чотири туалети та два вантажопасажирських ліфти вантажопідйомністю одна тонна кожен. Приділено увагу також системі безпеки: цілодобова фізична охорона, система контролю доступу окремо до будівлі та на поверх, відеоспостереження. На кожному рівні присутні пожежна сигналізація та гідранти. Всі поверхи будівлі мають дві відкриті тераси, де можна подихати свіжим повітрям і помилуватися панорамою сучасного Києва. Для орендарів передбачено наземний паркінг на території бізнес-центру. Офісний комплекс розташований у місці з чудовою транспортною розв'язкою. Поруч знаходяться Повітрофлотський міст і площа Перемоги, зупинки громадського транспорту, швидкісний трамвай та в пішій доступності станція метро «Вокзальна». Безпосередньо біля офісного центру є відділення банку, ресторан, кафе, пошта та Т Р Ц «Україна». У разі повітряної тривоги укриттям є паркінг сусіднього житлового комплексу. Ми подбали про роботу вашого бізнесу у воєнний час, тому пропонуємо максимально комфортні умови. Розглядаємо довгострокову оренду. Посередникам оплачуємо винагороду.